Вітаю всіх, друзі, DeFi на зв'язку. Сьогодні поговоримо про топ тапалки 2024 року, які знаходяться у моєму портфелі. Також зверну вашу увагу на нові тапалки, які я взяв, що там потрібно робити, як розвиватися, щоб отримати велику кількість монет і в подальшому їх продати на одній із бірж при листингах, що по суті зробили підписники мої з мого каналу DEFI UA, як і на YouTube, так і в Telegram-каналі. Тому обов'язково сюди, друзі, переходьте, я для вас залишив пост, куди ви можете пройти, подивитися, які є тапалки нові. Якщо у вас ще їх немає, можете проходити реєстрацію та майнити монети. І саме підписники по notcoin, які активно розвивалися, вже вивели свої монети на біржу та хтось продав, хтось розвивається в наступній фазі. Тому, друзі, не впускайте такі можливості, вони завжди будуть появлятися і саме на бичому ринку. Переходимо до тапалок і зараз більш детальніше по них пройдемось. І перша тапалка Notcoin, думаю, більшість із вас вже знає, що це за тапалка, навіть про неї особо і не буду розказувати. Можу показати лише те, що я зараз розвиваюся актуально в стейкінгу. Як ви бачите, у мене є монети, я вже заробив 690 монет. Також показуються активні пули, тобто у нас зараз наступна фаза. Відповідно, в цій фазі нам не потрібно майнити монети, тобто тапати по екрану, а ми підписуємося на різні завдання партнерів Notcoin, вони нам платять за це конкретно в ноткоїнах монети за енну кількість часу. І зараз знову ж таки появилась можливість, ось ми можемо цю можливість пройти, зробити ті активності, які потрібно, тобто підписатися, і в подальшому будемо отримувати, як ви бачите, 16 монет за годину. Тобто зараз є така можливість розвитку, але реферальна система зараз не актуальна та не активна. Якщо вже буде при активній фазі вона активна, я обов'язково з вами поділюсь. Ну що ж, наступна свапалка називається Tapswap, переходимо до неї, і розробники нам обіцяють зробити децентралізовану біржу, яка буде працювати на основі блокчейну Solana. Переходимо в самий додаток і покажу вам, як тут все працює. Ось тут у нас є перша ссылка ref, куди ви можете нажати, і у вас є реферальне посилання, яке ви можете скопіювати, ділитися з вашими друзями, знайомими. Якщо вони будуть переходити, будуть активними, ви за це будете ще додатково заробляти монети. І ось мої реферали тут є, конкретно 64 людини. Переходимо далі, є таке завдання як Task. Ось тут ви можете виконувати різні активності від партнерів саме Tapswap і за рахунок цього також додатково заробляти монети. Також є різні ліги, в які ви можете переходити, будете закривати якусь конкретну емісію монет, і вам за це ще будуть давати додатково монети. І ось тут також є Ref Task, якщо ви будете додавати велику кількість людей, вам за це також будуть давати додатково монети. Наступна вкладка називається Tap, де ви нажимаєте по монеті, таким чином ви майните монету, все по суті по аналогії як Notcoin. І зверху вам падають монетки, які ви в подальшому зможете продати, якщо буде листинг на одній із бірж. Наступна вкладка є Boost. В цій вкладці ви можете прокачати свої навики, а саме вам буде більше падати монет, скоріше буде відновлюватися енергія, також можете купити бота, який замість вас буде майнити монети, я це вже по суті зробив, і є у вас можливість набивати набагато більше монет. Нажимаєте на Tapping Guru, І після чого ви бачите, що вам вже падає по 55 монет, а не по 11, як в мене перед цим це було. І ось таким чином ви можете скоріше собі набивати монети. Після чого закінчиться час, ви знову ж таки можете зайти в бусти і в подальшому розвивати свої навики. І є статистика по самому проекту, тобто скільки монет вже намайнено, відповідно, скільки гравців є, як ви бачите, тут порядка 30 мільйонів гравців, кожен день заходить порядка там 14 мільйонів гравців, і зараз онлайн 637 тисяч людей. Тобто досить велика кількість тут гравців, потенційно дійсно можуть роздати потім airdропи, і на цьому можна досить таки гарно заробити. Тому ось така тапалка у нас актуальна, вона більш старіша, але все-таки є актуальною. Наступна тапалка YesCoin недавно вийшла. Розробники обіцяють, що будуть airdропи, тобто що в подальшому має вийти монета на біржі, і ми її зможемо продати. Нажимаємо кнопку Play, і аналогія знову ж таки подібна Notcoin. Що тут потрібно робити? Профайл нажимаємо, і тут обов'язково вам потрібно буде зареєструватися в Твіттері та вписати ваше ім'я, щоб в подальшому ви могли виконувати різні завдання. Я вже це все актуально зробив. Далі є у нас кнопка Earn, де ви можете заробляти конкретно додатково монети, якщо будете підписуватися на різні завдання. Ну, до прикладу, якось тут. Я вже це завдання зробив, відповідно підписався, і за це мені ще дають додатково, як ви бачите, монети. Потрібно було підписатися на телеграм-канал. Також потрібно підписуватися на різні твіттери, і за рахунок цього вам також будуть давати додатково монети. Повертаємось назад, у вас зверху показується, скільки ви вже монет маєте. Знову ж таки, якщо нажимаєте на екран, ви тапаєте і таким чином майните монети, показується ваша енергія, скільки у вас є. Далі можете нажати на вкладку Friends і можете додати всіх друзів, які у вас є. За рахунок цього будете знову ж таки додатково отримувати монети. Якщо у вас друзі будуть ще з преміум аккаунтом а в Телеграмі, ви будете отримувати 150 тисяч одразу. І є вкладка Бусти. Тобто по бустах ви можете розвивати знову ж таки свою енергію. Якщо будете нажимати на монету, можете вибивати набагато більшу кількість монет, можете собі відновити енергію набагато скоріше і купити собі знову ж таки автобота. Тобто по аналогії, як з TapSwap, як з Notcoin, все працює, як ви бачите, по механіці Notcoin. Якщо нажимаєте на турбо, після чого починаєте сюди скоро нажимати, вам починає по 60 монет одразу падати. Тобто ось таким чином, знову ж таки, в нас майняться монети, і ви собі заробляєте. Цей проект також в подальшому, знову ж таки, повторюсь, обіцяє зробити airdrop, листинги, тому на цьому можна заробляти. Не втрачайте можливість, раз зайти поклацати в день нічого не вартує. Повертаємося назад і дивимося наступну тапалку. З новіших це MDAO Telegram Wallet, тобто Mars. Ось тут у нас є конкретно вкладка «Zavod», куди ми переходимо. На заводі у нас є майнер конкретно ваш, і показується, скільки монет у вас є в моменті. Показується вкладка з друзями. Якщо ви на неї нажмете, відповідно можете поділитися своєю реферальною ссылкою з друзями, і за рахунок того, що вони будуть заробляти монети, і ви також будете додатково отримувати зарплату.
Якщо ми повернемось назад, то у вас є майнінг-ферма, можна сказати, свого роду, яку ви можете покращувати, нажимаєте сюди її. І для цього вам потрібно мати енну кількість монеток зарплати, тобто zp, щоб ви її могли покращувати. І за рахунок цього вам будуть там насипати монети вже не через 4 години, а ви зможете там отримувати монети приблизно там 6 годин, 8 годин, 10 годин і так далі. І верстак. Вам потрібно покращувати верстак, щоб вам падало набагато більше монет за енну кількість часу. Тобто все максимально просто, раз зайшли в день, там два рази зайшли, поклацали і вийшли. Нічого складного тут немає, це ще все на беті-версії. Вчора якраз засновник із Дубая передавав всім привіт, тобто я слідкую за топовими блогерами, в яких як мінімум підписники від 100 тисяч і більше, і вони, відповідно, часто зустрічаються з різними засновниками тапалок, які дійсно обіцяють не на словах, а на ділі. Переходимо назад і переходимо в таку ігру, як memefi Coin. Про неї ще давніше розказував, це дуже актуальна гра, але свого роду дуже цікава. Механіка в неї проста, потрібно вбивати різного роду босів, і за рахунок цього ви отримуєте зверху монети, які в подальшому також зможете продати, реалізувати, якщо буде листинг. З правої сторони у вас показується енергія, скільки у вас є, тобто скільки ви можете тапати і забирати енергії в самого конкретного боса. Також у вас є можливість нажати сюди на Boosters, і в бустерсах у вас також може бути турбо і відновлююча енергія. Також у вас є Т-бот. Т-бот обов'язково собі купляйте, тому що Т-бот замість вас, по суті, убиває боса і дає можливість заробляти додатково монети. Також покращити свій урон нанесення босу і відновлюючу енергію. Тобто ось це все ви можете тут бачити. Далі повертаємось назад, можете подивитися, який у вас є рівень, можете подивитися інформацію, на якому ви місці знаходитеся серед різних ліг. Якщо подивитися в лігі Diamond, тобто це зараз сама остання ліга, я знаходжусь в топ-10 тисяч гравців серед, і зараз вам покажу, скільки у нас тут є. Практично у нас тут 7 мільйонів 865 тисяч людей, а я попадаю в топ-10 тисяч людей. Тобто активно граю цю гру уже досить таки давно і вірю в те, що тут дійсно є хороший потенціал і в подальшому нас розробники порадують. Тому обов'язково використовуйте Т-бот, покращуйте свої навики, щоб в подальшому ви могли скоріше вбивати різних родів босів. Також використовуйте різні завдання, які вам надають можливість заробляти ще більше монет. І за рахунок цього ви будете ще більше монет, які в подальшому зможете продати. Якщо повернемося назад, є у вас така кнопка, як Invite. В Invite ви можете ділитися своїм реферальним посиланням з друзями, і за рахунок цього ви будете ще заробляти додатково від того, що заробляють ваші друзі. У мене ось тут вже 75 партнерів, тому не втрачайте таку можливість. Це дійсно є додатковим фактором, щоб ви могли ще скоріше розвиватися. Повертаємося назад.
І дивимося, яка в нас наступна тапалка. Називається вона HamsterKombat. Це друга по популярності тапалка, яка йде після Notcoin. Тут також дуже багато людей розвивається, всі думають, що тут зароблять мільйони. Одразу вас хочу розчарувати, мільйони ви тут не заробите. І сотні тисяч доларів ви тут також не заробите. Чому? Тому що тут є дуже велика база користувачів, і відповідно роздати цій базі великих користувачів стільки грошей, як роздав Notcoin, я думаю, це абсолютно ні одна тапалка не повторить в історії. Тому так, вони класно, вони молодці, розвиваються, потенціал у них не маленький. Саме головне, що вам тут потрібно робити, це розвивати свого хом'яка, а саме його навики. Як це робити? Ви переходите ось сюди вкладку Mine. І ось тут у вас є 4 вкладки: Markets, PR Team, Legal і Specials. Тобто у вас є різні карточки, на які ви нажимаєте і покращуєте навики. Тобто кожен раз, коли ви покращуєте навик, вам відповідно падає можливість, прибіль в час показується. Тобто скільки прибутку за годину ви можете заробляти. У мене вже порядку 870 тисяч капає мені конкретно за годину. Також є комбо, які ви можете використовувати, тобто ви знаходите 3 карточки актуальних за день, і за рахунок цього у вас зараховується комбо в 5 мільйонів монет. Ну, тобто додатково розробники стимулюють людей, щоб вони робили активність в даному проєкті і за рахунок цього заробляли монети. Можете знову ж таки нажати сюди і покращити свої рівні. Тобто ви бачите, що ось, до прикладу, щоб мені перейти на наступний рівень, мені потрібно заплатити 332 тисячі. Окей, давайте я заплачу, і в мене буде додатково капати за годину 206 монет. Я нажимаю ОК. І ось так ви прокачуєте свого хом'яка. Тобто тут в цій грі все залежить не від того, яка у вас кількість монет, а саме скільки ви заробляєте за годину. Тому більший акцент тримайте на прокачку вашого хом'яка, а не лише на ті монети, які у вас є. Повертаємося знову ж таки назад. Є вкладка Friends, де ви можете поділитися цією вкладкою, щоб ваші друзі прийшли і, відповідно, будете ще більше заробляти монет. Ну і також є вкладка Earn, де ви можете зайти на кожен день нагороди. І якщо кожен день будете заходити і забирати свої нагороди, ще додатково будете отримувати монети. Ну і відповідно чекаємо на airdrop, якого поки ще немає, але в подальшому розробники обіцяють, що має бути. Також обов'язково, друзі, підписуйтеся на різні телеграм-канали цих TapSwap, тому що це дуже важливо. Якщо ви пропустите якусь інформацію, можете втратити всі свої монети. А це, в принципі, ваш дорогоцінний час, який ви на це витрачали. Ну і, в принципі, я вам показав практично всі тапалки, крім одної. Вона називається HyperCoin. Вона мені дуже подобається, тому що зробили аркадний режим та, відповідно, класну графіку. Давайте сюди перейдемо і покажу вам, що тут, як тут працює. Тобто зараз у нас перший сезон, називається Farming. І подивіться, яка тут графіка. Просто шикарна. Ось тут у вас показується інформація, скільки у вас друзів. Графіка шикарна. Коли до вас додається друг, у вас з лівої сторони показується free. Тобто ось у вас є додатково безплатно монети. У мене ось за трьох людей я отримав зараз 2,8 тисяч монет. Так, давайте ще раз з неї вийду, щоб зверху вам показувався екран добре. І ще раз зайду.
Ось тепер добре показується. Зверху у вас показується з лівої сторони, скільки ви бавили до себе людей по своїй реферальній системі. У мене вже 30 людей, показується, скільки у вас є монет і скільки енергії. Також у вас буде підсказка, потім що тут як потрібно робити. Ми зараз очікуємо на другий сезон, який скорим часом буде. Ось якщо ви до цього стенду підходите, у вас є можливість тут отримати кожних 8 годин енергію. Також можете покращувати рівень. Якщо ви покращуєте рівень, то вам енергію зразу дають додатково. Також у вас тут показується інформація, який у вас рівень, скільки у вас енергії є і скільки ви будете мати енергії на наступному рівні. Також за кожен апгрейд рівня ви отримуєте додатково монети, які вам дають змогу в подальшому, що ви зможете виграти в роздачі giveaway саме монети тон. Тому давайте перейдемо сюди і покажу вам, як тут все працює. Тобто вам потрібно розвивати свої навики, а саме набиваючи бокси. Ви підходите до боксу, купляєте його, у вас знімається енергія, і ось тут вам потрібно нажимати на екран і вибивати саме ту кількість можливостей нанесення урону по тому боксу. І відповідно бокс відкривається і вам додають додаткові монети. Знову ж таки, можете купляти бокс і знову набиваємо урон. Коли ми його набиваємо, знову отримуємо монети. Далі потрібно мені пригласити людину, щоб я в подальшому міг прокачати свій рівень і щоб в подальшому міг розбивати знову ж таки нові бокси. Що мені для цього потрібно робити? У мене зараз монети є, і мені зараз не потрібно, скажімо так, нових людей. Що я по суті роблю? Я підходжу до цього стенду Upgrade, нажимаю покращити, заплатив я енну кількість монет, скільки треба було, отримую додатково квиток. В подальшому у мене показується вже, ви бачите, рівень, показується моя енергія. І щоб мені цю енергію забрати, потрібно до цього стенду підійти. Я підходжу і мені начисляється на цьому стенді енергія. І ви бачите, у мене зараз 243 енергії. І знову ж таки я йду до одного із боксів і починаю займатися фармінгом. Тобто я видобуваю собі таким чином монети і покращую свій рівень. І ось такий процес у нас йде нон-стоп, по суті. Ми зараз заробляємо в першому сезоні фармінг монет. І ось я знову ж таки вибиваю. Далі, коли у вас закінчується енергія, і вже буде не 162, а буде менше, ви знову ж таки підходите до стенду. Ви підходите сюди до стенду, підходите на нього і нажимаєте Upgrade, якщо у вас є монети. І таким чином вам не потрібно буде чекати 8 годин, щоб отримати додаткову енергію. Або запрошуйте друзів, і ви будете ще додатково отримувати монети від ваших друзів. І таким чином зможете набагато скоріше прокачуватись. Просто подивіться, яка тут красива графіка, як тут все працює. Одразу вам хочу сказати, що зараз йде бета-версія, і розробники дійсно над цим працюють дуже активно, актуально, тому що люди реально заходять і бачать потенціал даної гри. Подивимося, як розробники поведуть себе далі і які наступні сезони будуть, як це все буде працювати.
Можливо, тут також буде класний airdrop, і в цілому на цьому також можна буде заробити. Такі можливості потрібно використовувати, друзі, ви їх не втрачайте. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, на телеграм-чат. Сьогодні я показав самі актуальні тапалки, як вони працюють, що там потрібно робити. Тобто все, як ви бачите, максимально просто, інтуїтивно, зрозуміло. Старайтеся розвивати свої навики, і за рахунок того, при кожному рівні вам буде набагато легше розвиватися. Всім успіхів,